Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 272. Її створив Йоганн Берґер. Це австрійський шахіст, теоретик, шаховий композитор та один з авторів коефіцієнту Берґера. Хід білих – мат за 4 ходи. Знайдіть розв'язок. Можна побити коня, але це неправильний хід. Мат двома конями зазвичай не ставиться. Взагалі це нічийна позиція, тут немає мату за кілька ходів, як вимагає завдання. Але спробуємо ще трохи пограємо. Король h8. Кінь f6 вже буде пат. Зроблю кілька маневрів, кінь c5, король g8, кінь d7. Один кінь він має обмежувати короля. Король h8, кінь d6, король g8, кінь f6. І якщо чорні помиляються, грають король h8, тоді є кінь f7 мат. Ось дійсно мат двома конями. Але як чорні грають правильно, то мату не буде. Король f8, король хоче походити на e7, при правильній грі чорні роблять нічию. Повернемося на початок. Взагалі в білих тут три правильних перших ходи. Кінь з e6 має обмежувати короля. Кінь з d6 він має зробити маневр. Напасти на поле g8. Тобто можна зіграти кінь c8, кінь e7, кінь g8, можна кінь f7, кінь h6, можна кінь f5, а потім кінь e7 чи кінь h6. Три правильні ходи. Наприклад, хід кінь f7. Чорні грають кінь d6. Поб'ємо коня, буде нічия. Правильний хід кінь h6. Тільки король h8. Тепер в білих два правильні ходи. Або кінь d8, або кінь g5. Кінь g5. Білий кінь він хоче походити на поле f7. І в чорних цугцванг. Чорний кінь має походити, він перестане контролювати поле f7. Чорний король він в кутку, без ходів. Якби в чорних не було коня, то був би пат. Але в чорних є кінь, пату немає, будь-який хід, і тоді кінь G F7 буде мат. Повернемося на початок, як це розв'язується. Білі мають зробити правильний маневр конем спочатку. Можна зіграти кінь F7. В чорних немає захисту. Ми дивилися от хід кінь D6, наприклад, інший хід кінь G7. Буде теж кінь H6 шах, король H8 і кінь G5. Створена загроза кінь F7, це буде четвертий хід, буде мат. Чорні не можуть від цього захиститися. Довільний хід і кінь F7 буде мат. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!